Mazda завжди вміла робити автомобілі, які дивляться на тебе з легкою зверхністю. Ніби кажуть: так, я красива, але ти спробуй поїдь, я ще їду дуже вишукано. І от оновлена Mazda C X тридцять двадцять п'ятого року доводить це ще раз. Хоч у лінійці бренду й так повно crossover, тридцятка – це той випадок, коли ніби вже все знаєш, але знову закохуєшся. Привіт! Ви на каналі Як тачка, друже! Мене звати Олександр, і сьогодні говоримо про Mazda C X тридцять дві тисячі двадцять п'ятого модельного року. Пам'ятаєте перші тести тридцятки у двадцятому? Тоді всі раділи дизайну, але мотор на сто двадцять дві конячки викликав легке розчарування. Красива, але трохи не їде. У двадцять п'ятому році ситуація зовсім інша. В Україну приїхали версії з двигуном два нуль SkyActiv на сто шістдесят п'ять кінських сил з шестиступеневим автоматом і системою повного приводу. І саме на такій у максимальній комплектації Premium я і поїздив. Ціна мільйон чотириста сорок одна тисяча дев'ятсот гривень за топову версію. Або від мільйона двохсот п'яти тисяч дев'ятисот гривень за комплектацію Style Plus. Це максимум того, що Mazda офіційно пропонує в Україні. І якщо коротко, так, вона стала дорожчою, але й дорослішою в усіх сенсах. Про дизайн C X тридцять можна довго не говорити, можна просто подивитися. Це, мабуть, один із тих небагатьох crossover у класі, що викликає погляди людей, навіть коли він просто припаркований. У тестовій версії був повний топ. лед адаптивне світло – одне з найкращих у класі, і це не перебільшення. вісімнадцятидюймові колеса, чорні масивні накладки, які або подобаються, або ні, але точно роблять авто менш дівочим. Пропорції, які виглядають дорого навіть у білому кольорі, не кажучи вже про фірмовий Soul Red. Збоку вузькі очі задніх ліхтарів, спереду суворий, майже преміальний погляд. Це не той crossover, який розчинився у місті. C X тридцять хоче, щоб її помічали. І люди помічають. Принаймні за час тесту це сталося десятки разів. Одна з причин, чому Mazda завжди викликає симпатію – увага до дрібниць. Тут м'які вставки навіть на задніх дверях. Шкіра тепла, красива, коричнева, перфорована. Крутилки клімату – це просто маленький наркотик. Їх хочеться крутити навіть без жодних причин. У нашій версії Premium маємо повний фарш. Bose на дванадцять динаміків. Звучить так, як має звучати Bose. Проекція на лобове скло, камери триста шістдесят градусів з реально крутою якістю. Однією з найкращих не просто в класі, а взагалі серед усіх протестованих мною автомобілів. Максимальний безпековий пакет, адаптивний круїз та утримання у смузі, бездротові протоколи CarPlay та Android Auto, бездротова зарядка, І нова мультимедійка, яка працює набагато швидше і стабільніше, ніж старі системи Mazda. Сідаєш і відчуваєш, це не просто ще один crossover, це та Mazda, що робить усе на дотик приємне. Враження від салону наступні. Спереду клас, повний клас. Посадка трохи нижча, ніж у типових crossover, але дуже водійська, якщо ви розумієте, про що я. Мені особисто вона нагадала про мою власну трійку, тільки вищу і більш функціональну. Ззаду простору небагато. Якщо водій такий, як я, високий, а мій зріст сто вісімдесят вісім сантиметрів, то за мною сісти можна, але нога на ногу тут не вийде. Це один із мінусів моделі. Натомість над головою місця достатньо, диван комфортний, є дефлектори та зручний підлокітник. Багажник на чотириста тридцять літрів. Це не рекорд, але цього об'єму, е, більшості має вистачити. Щодо драйву, я би його назвав наступним чином. Це майже Mazda три, але crossover. Ось тут починається магія. Mazda завжди славилася налаштуваннями керованості, і C X тридцять – це прямо їхня фірмова школа. Зібрана, слухняна, прогнозована, але не тряска. Вона не така жорстка, як моя трійка, але й не така м'яка, як C X п'ять. Знайшли золоту середину, що називається. Кермо майже ідеальне, живе, інформативне, але не нервове, як це буває. Ти реально кайфуєш від кожного повороту. Динаміка е, двигуна на сто шістдесят п'ять конячок – це не ракета. Давайте будемо відвертими. У місті їде досить пристойно, на трасі обгони потрібно прогнозувати, але й сказати, що вона слабка чи недолуга, я просто не можу. Мотор тяговитий, коробка працює плавно і без жодних ривків. Витрата, е, тут потрібно бути чесним. У місті C X тридцять п'є відчутно. В мене виходило близько дев'яти-десяти літрів, а навіть до десяти з половиною одинадцяти часом доходило, якщо ти стаєш у затори, вимикаєш систему iStop. У реальності, напевно, це норма для міського життя, але, звісно, хотілося б трішки менше. І так, за динамікою вона не наздожене турбокросовери конкурента, та й не повинна. Її сила в іншому, у балансі та відчуттях. По трасі C X тридцять тиха, шумоізоляція краща, ніж у багатьох однокласників, і навіть деяких машин класом вище. Повний привод у C X тридцять – це не для боліт, а для стабільності взимку, мокрого асфальту і впевнених стартів, звісно. Так, у ліс заїхати можна, але не варто пробувати. А що буде, якщо? Цей автомобіль зовсім не про те.
Давайте трішки про конкурентів. Основний конкурент C X тридцять на українському ринку — це Toyota C H R. Та навіть частково Lexus U X. Toyota C H R у хорошій комплектації дорожча і має лише передній привод. А задній привод е, за доплату, по-перше, а по-друге, це буде електричний двигун на задній осі. Lexus U X Premium, але в базі теж лише е, з моноприводом і з, е, за ціну близьку до топової Mazda е, на, з повним приводом. А Mazda дає максимум технологій і відчуттів за ті ж гроші, але з повним приводом і дуже багатим рівнем оснащення. Так, C X тридцять не дешева, але, дивлячись на матеріали, комплектацію, керованість і дизайн, ціна має вигляд значно більш обґрунтованіший. Е, що сподобалось у автомобілі? Сподобався дизайн, він має вигляд значно дорожчий, ніж коштує. Керованість, ну, це реально краще, ніж у C X п'ять. Якість матеріалів і салону, тиша в салоні, фари взагалі космічної якості, оснащення в топі максимально. Посадка та маздівські емоції за кермом. Е, те, що не дуже сподобалось: мало місця на задньому ряду, витрата пального у місті, динаміка швидше достатня, ніж вау. І, якщо чесно, то ціна вже підбирається до класу C S U V. Mazda C X тридцять дві тисячі двадцять п'ятого року – це автомобіль, який купують не розумом, а серцем. Але коли починаєш рахувати, дивитись, торкатись матеріалів і виїжджати на дорогу, розум плавно погоджується. Це майже Mazda, Mazda три, тільки з більшими можливостями. Якщо вам потрібен не просто crossover, а стильний, дуже добре керований і збалансований автомобіль, C X тридцять – це один із найприємніших варіантів у сегменті.